Починаємо його матеріалом про зустріч Лозівського міського голови з журналістами міських засобів масової інформації. Насамперед міський голова поздоровив представників міських мас-медіа з професійним святом, бо саме вони є посередниками між владою та громадою, формують громадську думку, допомагають почути один одного та планувати роботу на перспективу.
Формальная сторона вопроса, Елена Николаевна Жженова.
Тем для обговорення було багато. Підбиваючи підсумки своєї роботи за 2 роки, Сергій Степанов зауважив, що оцінку його діяльності повинні ставити люди, для яких і працює.
Спасибо огромное. Всегда опыт депутата.
Втім, як ми живемо, відповідальність розподіляється на усіх.
Мы, только опираясь на взаимное понимание и взаимную поддержку, можем иметь реальный результат.
За 2 роки роботи на посаді, говорить Сергій Степанов, системно та процедурно не змінив жодного погляда на те, що і як робить.
Значит, иммунотуберкулезный речь идет об эффективном использовании средств, которые мы получили.
Рівень отриманих знань та досвіду дозволяють приймати більш складні і іноді непопулярні управлінські рішення.
Коммунальное предприятие должно быть рядом.
Згадуючи про досягнення, відверто розповідав міський голова і про проблеми, серед яких номер один – дефіцит бюджету.
Нужно сегодня принимать непопулярные.
І хоча з 31 мільйону гривень на січень року сьогодні незабезпеченість бюджету зменшена і складає 24 мільйони, ситуація вкрай складна та впливає на своєчасну виплату заробітної плати.
Нет, я больше к авторитарному однозначно, но я считаю, что он должен его. Такую сумму мы в городе не найдем. Естественно, я не могу комментировать сложную ситуацию в государстве, мы это все видим, экономическую. Значит, точно в декабре месяце будет дополнительная субвенция из государственного бюджета. Сколько, это будет решение сессии областного совета. В сентябрь месяц мы закрыли. 3 миллиона 800 тысяч уже неделя платежное поручение в Министерстве финансов, договор на получение ссуды. Мы их уже вторую неделю ждем. Если мы их получим, мы закроем процентов 15 первой половины октября, потому что из 3 800 пойдет еще оплаты на социальные внески, это пенсионные и социальные выплаты.
У жовтні-листопаді вимушені керувати ситуацією у ручному режимі та сподіватися лише на отримання казначейських безвідсоткових ссуд та субвенцій з державного бюджету.
Эта мысль высказывается, ну, начиная свою работу. От того, как мы И декабрь месяц у нас будет, скажем так, в свободном полете. Те средства, которые мы будем получать в доходной части, мы сможем уже их использовать конкретно на, в первую очередь, естественно, на защищенные статьи затрат, это на заработную плату. Это сумма где-то 9-10 миллионов.
Наступний рік в плані фінансів, пояснює міський голова, легше не буде.
Не будет легче, принципиально не будет легче.
А тому планується проведення низки оптимально ефективних заходів, які повинні дозволити підготуватися до нового бюджетного року.
Она особая из доходной части.
Зокрема, щодо кадрів, це не обов'язково скорочення.
Можно ничего не поменять финансово, а эффект получить выше. За счет чего? Ну, за счет, извините меня, совести, понимания того, что наша работа должна быть профессиональной, наша работа должна быть ответственной. Учитель учителю рознь, медик медику рознь, руководитель коммунального предприятия один такой, другой такой. Конечно, руководители имеют право на свой стиль управления, но он должен быть эффективным.
И подчеркиваю, что исключительно вот это направление, которое нужно сегодня в городе применять и развивать.